Hello, everyone. I'm so happy to see you today. Our English class has already started. And now we are going to sing the song Clap, Clap, Clap. It's time for English class.
Listen and chant.
Shake, shake, shake. Clap, clap, clap. It's time for English class.
Shake, shake, shake.
Clap, clap, clap. Get ready, everyone. Shake, shake, shake. Clap, clap, clap. It's time to have some fun. Shake, shake, shake. Clap, clap, clap. Sit down, everyone.
Okay. So, friends, last time we talked about future simple. Отже, минулого разу, друзі, ми з вами говорили про час, який називається Future Simple. Та хочу нагадати вам, що час Future Simple – це час майбутній простий. Let's open my presentation and repeat it. Давайте відкриємо та повторимо, і далі ми трохи поговоримо по домашній роботі. What will you do? Тобто, що ти будеш робити? Imagine the world in 2070. What will it be like? Давайте уявимо світ у 2070 році. Який він буде? What will it be like?
Space.
Але давайте повторимо слова. Space. Давайте ще разок. Space. Космос.
Rocket.
Rocket. Ракета.
Flying car.
Flying car. Літаюча машина.
Moon.
Moon.
Spacesuit.
Spacesuit. Космічний костюм.
VR headset.
VR headset. Та віртуальні такі окуляри.
Exercise 1. І перша наша вправа. Match picture with to their word. З'єднай малюночки з словами. Number one – spacesuit. It is a spacesuit. Це космічний костюм. Number two, what is it? It's a rocket. Це ракета. Number three, it's a flying car. Match the pictures to their word. З'єднай малюночок зі словом. It's a VR headset. Це віртуальні окуляри. It's a space. Це космос. It's moon. Це місяць. Review. We have already done the past tense. We added ed to the words to talk about the past. Отже, друзі, якраз review – це огляд тем. Отже, в другому юніті ми з вами проходили час, який називається Past Simple. Там ми говорили з вами про минулий простий, а в першому юніті про Present Simple. Давайте трошки освіжимо і обережненько перейдемо до теми Future Simple. Отже, Present tense – теперішній час. Play – гратися. Минулий час, пам'ятаєте, правильне дієслово ми додаємо закінчення «ed» до правильного дієслова. Played – грався. І наступне ми будемо when we talk about future, we add will. Але коли ми хочемо утворити майбутній час, ми з вами додаємо допоміжне дієслово will перед основним дієсловом. Давайте подивимось. Англійською мовою майбутній час – це future tense. Давайте ще разок, хто не запам'ятав. Future tense – майбутній час. І я буду грати will play. Та будемо грати. Далі. Call – телефонувати. Past tense – минулий час. Так, called. Called. Не called, дітки, ні в якому разі. Пам'ятаємо, додаємо до основного дієслова закінчення «ed». Наш звук буде т, д або ід. В даному випадку called. Наступний – це future tense. Це майбутній час. Для майбутнього часу нам треба сказати will call. Та? Тобто я зателефоную. Will call. Далі рухаємося. Watch. Дивитись. Watch. Дивитись. Дивився. Так, молодці, я вже впевнена, що ви здогадались. Watched.
Watched – дивився або дивилась. І буду дивитися – will watch. Will watch. Не змінюється це дієслово ніяк, тобто воно, бачите, зовсім ідентичне часу теперішньому present simple. Will watch. Далі eat. Їсти. Ate – це вже неправильне дієслово. Друга колоночка неправильних дієслів, трошки освіжаю вашій пам'яті, та ate. Їв, їли. І буду їсти will eat. Drink – пити. Drank – пив. Will drink – буду пити. Тобто ми додаємо просто допоміжне дієслово will. Отже, add will to a sentence. Додайте, будь ласка, допоміжне дієслово will, щоб утворити речення future tense майбутнього часу. Отже, в теперішньому часі I walk. Я гуляю. Я буду гуляти. Давайте спробуємо. Три, два, один. I will walk. Молодці. I will walk. І ніяк по-іншому. Далі. I eat. Я буду їсти. Три, два, один. I will eat. Я буду їсти. I will eat. Я буду їсти. I drink water. I drink water. Я п'ю воду. Я буду пити. Три, два, один. I will drink water. Та ви вже здогадалися. Далі. I go to English class. Я йду на урок англійської. Ще разок. I go to English class. Я буду йти на урок. Три, два, один. I will go to English class. Тобто я піду в майбутній час на урок англійської. I bake a cake. Я печу тістечко, вибачте. А я буду пекти 3, 2, 1. I will bake a cake. Все вірно. І давайте put the sentences into the future tense. Давайте спробуємо ще прискладнити трохи завдання і перевести з минулої форми у майбутню. Отже, past tense в минулому. Where did you go? Я говорю повільніше. Where did you go? Куди ти ходив? А тепер, куди ти підеш? Where will you go? Отже, ми допоміжне дієслово did змінили на will. І повністю змінився тоді час. Та? Питання було в минулому, тепер воно у майбутньому.
Наступне речення. What did you do? What did you do? Що ти робив? А тепер давайте змінимо, що ти будеш робити. Давайте спробуйте. Три, два, один. Швиденько. What will you do? Замість did ми поставили will. Рухаємося далі. What did you wear? What did you wear? Що ти вдягав? А що ти вдягнеш? What will you wear? Та, супер, молодці. Тепер давайте попрактикуємо. In 50 years, та, 2070, як ми уявляли, буде, тобто через 50 років. Where will you go? Та? Так от уявимо тут.
Where will you go?
We can see an advice behind these kids. Позаду цих діток ми бачимо підказочку.
I will go to space.
I will go to space, та? Тобто є такі плани, я полечу в космос. Ну, але та дівчинка так мріє. Рухаємось далі.
Where will you go? I will go to the moon.
I will go to the moon. Я полечу на місяць, та? Це теж майбутній час.
What will you do? I will ride in a rocket.
Я полечу у ракеті.
What will you do? I will ride in a flying car.
Та це, тобто, через 50 років, можливо, навіть і машини зможуть літати. Та? І ось дівчинка каже: I will ride in a flying car. Я полечу у літаючій машині. Отака.
What will you wear?
А що ж ти вдягнеш?
I will wear a spacesuit.
I will wear a spacesuit. Я вдягну костюм.
What will you wear? I will wear a VR headset.
Угу. I will wear a headset. Ну що ж, давайте останнє завдання, чи спробуйте ви зробити самі. Отже, перше питання давайте утворимо. Where you go? Що тут пропущено? Подумайте, будь ласка, декілька секунд. Так, це було допоміжне дієслово will. Where will you go? Куди ти підеш? Давайте скажемо, я піду до церкви. I will go to the church. Так, правильно, якщо ви побудували саме так, ви зробили все правильно. Отже, ми освіжили, дітки, в своїй голові трошки ось нашу тему. Тепер я дуже хочу, щоб ми з вами відкрили наше домашнє завдання. І деякі дітки трошки заплутались, та, з цим домашнім завданням. Зараз я запускаю на нашій презентації.
Exercise 2. Вправа 2. З першою ви впорались всі, а ось друга трошки були помилки. Давайте розглянемо її. Exercise 2. Вправа 2. Look at activity 1. Подивіться на вправу 1 and complete the sentences. Та закінчіть речення. Перший крок, коли ми виконуємо такі вправи, це ознайомитися з запропонованими словами. Listen and repeat after me. Слухаймо та повторюємо за мною. Bake. Bake. Пекти. Send. Send. Відправляти. Wear. Wear. Вдягати. Use. Use. Використовувати. Make. Make. Робити. Study. Study – це вчити. Отже, ми ознайомились з словами, дітки, і на що я хочу звернути увагу? На перший зразочок. Перед тим, як виконувати будь-яку вправу, обов'язково ознайомтесь з умовами та вправи і зі зразочком. Тоді ви зможете правильно відповісти на питання. Дивіться, перше речення. Claire won't wear her new jeans, but she will wear a spacesuit costume. Ще разок. Claire won't wear her new jeans. Клара не хоче вдягати її нові джинси, but she will wear spacesuit costume. Але вона вдягне космічний костюм. Тепер уважно звертаємо увагу на виділені слова. Що виділено у першій частині речення до коми? Подумайте. Все вірно. Won't wear. Won't wear. Отже, що це за слово won't wear? Будьте дуже уважні, тому що won't wear – це не want хотіти ні в якому разі. Це те, що ми вчили, майбутній час, дітки. І коли наше слово will майбутнього часу ми додаємо частиночку not, воно утворює ось таке слово won't. Воно не читається як want – хотіти, want, I want, а won't, та трошечки виділяючи о, won't. Тобто нам буде не потрібне, дітки, і в нас є слово bake – пекти, send – відправляти, use – використовувати, make – робити. Що найкраще сюди підійде зі словом email and letter? Email та лист. Ну, звісно, це слово send – відправляти. Отже, в цих двох частинках речення буде слово send. Але я зауважу, ми хочемо утворити його у часі future simple. Отже, будуємо. <clears throat> Tom won't, та не буде, won't send a letter to his friend, but he will send an email. Number four. Четверте розглядаємо. Paul and Joe a rocket cake, so they a star cake. Що тут може бути? Rocket cake та торт у вигляді ракети, star cake – це у вигляді зірки. Так, і правильна відповідь буде в нас, як ви думаєте, яка? Так, правильно, bake – пекти. Отже, a rocket cake, so they a star cake. Отже, ми поставимо Paul and Joe won't bake a rocket cake, so they will bake, то вони спечуть a star cake, та? A star cake, тобто торт у вигляді зірки. Sam the tablet, but he the telescope. Тобто я прочитала без слів. Отже, Sam the tablet, Sam планшет, but he, але він телескоп. Так, добре, давайте подумаємо, яке нам підібрати дієслово. Use – використовує, make – робить. <clears throat> Так, use <clears throat> використовує. Добре, ми визначили, що тут буде слово use, але, знов, дітки, future simple, нам треба побудувати все. Отже, Sam won't use the tablet, but he will use the telescope. Сем не буде використовувати планшет, але він буде використовувати телескоп. І останнє. Mark a model of the moon, but he a model of the sun. Тобто Марк щось модель місяця, але він модель сонця. Ну що ж, це, звісно, вже зрозуміло, це буде слово make, але, будь ласка, не забуваємо. Так? Mark won't make a model of the moon, but he will make The model of the sun. Та? Тобто Марк не буде робити модель місяця, але він буде робити модель сонця. Ось таке було завдання, дітки, домашнє. І зараз ми з вами рухаємося далі. Let's guess the topic. Давайте вгадаємо the new topic, тему нашого наступного уроку. I have this hen. У мене така курка. Scramble the eggs. Розіб'ємо яєчко. Let's choose multiplies or 10 of 10 to 100. Від 100 нам треба побудувати from the smallest, від найменшого, to the greatest, до найбільшого. 10, yes, great, молодці, 10. 20, 30, 50, 60, 70. Oh, I made mistake. Дивіться, я помилилась. 30, 40, 50, 60, oh, 60, 70, 80, 90, 100. From the smallest to the greatest. Від найменшого до найбільшого. Let's check. Well done. Молодці. So, did you guess? Ну що, здогадались? What is this topic about? Про що тема нашого уроку? About animals? Mm-mm. No, it's not. About what? About birds? Про пташків? No, it isn't. Ні. Yes, it's about numbers. Та, молодці. Хто здогадався? We talk about numbers. Ми будемо говорити про числа. <clears throat> We learn and use big numbers. Тобто ми будемо вчити вже великі числа. And we learn how to use how and sing the song. І заспіваємо пісню. Exercise 1. Друзі, хто питав мене, та сторіночка, page 37, сторіночка 37, exercise 1. Вправа перша. Listen, point and repeat.
Listen, point and repeat.
100.
100.
500.
500.
1,000.
1,000.
5,000.
5,000.
10,000.
10,000.
50,000.
50,000.
100,000.
100,000.
A million.
A million. Отже, друзі, на що звертаю вашу увагу? A hundred – 100, 500 – 500, a thousand – 1000, 5,000 – 5 тисяч, 10,000 – 10 тисяч, 50,000 – 50 тисяч, 100,000 – 100 тисяч, a million – мільйон. На що я хочу звернути вашу увагу? Я звертаю вашу увагу на те, що ми не додаємо, ось хоча ми кажемо 500, 1000, 5 тисяч. Якщо в українській мові 5 тисяч, то в англійській thousand. Ніякого закінчення S немає. Давайте ще разок закріпимо ось це завдання.
Listen, point and repeat. 100.
100.
500.
500.
1,000.
1,000.
5,000.
5,000.
10,000.
10,000.
50,000.
50,000.
100,000.
100,000.
A million.
A million. Okay. Next task і наше наступне Listen and sing. Let's sing the song. Давайте ми прослухаємо пісеньку і далі ми її перекладемо.
Listen and sing.
Do you love big numbers?
Yes, I do. Big numbers are fun for me and you.
How tall is your dad?
He's 180 centimeters tall.
How high is the Eiffel Tower?
It's 300 meters high.
How deep is the Grand Canyon?
It's 1,800 meters deep.
How long is the River Nile?
It's 6,600 70 kilometers long.
How far is the moon from the earth?
384,400 kilometers.
Do you love big numbers?
Yes, I do. Big numbers are fun for me and you.
Отже, а тепер давайте розглянемо, про що була тут пісенька. Listen and read. Слухаємо та читаємо. Do you love big numbers? Ви любите великі цифри? Yes, I do. Так, люблю. Big numbers are fun for me and you. Великі числа дуже класно для тебе та мене. How tall is your dad? Наскільки високий твій татусь? He's 180 centimeters tall. Він 180 сантиметрів, та його зріст. How high is the Eiffel Tower? Наскільки висока Ейфелева вежа? It's 300 meters high. Вона 300 метрів у висоту. How deep is the Grand Canyon? Наскільки глибокий Гранд Каньйон? It's 1,800 meters deep. Він 1800 метрів у глибину. How long is the River Nile? А яка довжину річка Ніл? It's 6,670 kilometers long. Вона 6670 кілометрів та у довжину. How far is the moon from the Earth? А наскільки далеко місяць від Землі? 384,400 kilometers. 300 тисяч, так, 384 тисячі та кілометрів. Do you love big numbers? Ти любиш великі цифри? Yes, I do. Big numbers are fun for me and you. Now we can also practice karaoke. Можемо заспівати ще караоке. Let's sing with me. Давайте заспіваємо зі мною.
Now you sing.
Do you love big numbers? Yes, I do. Big numbers are fun for me and you. How tall is your dad? He's 180 centimeters tall. How high is the Eiffel Tower? 300 meters high. How deep is the Grand Canyon? It's 800 meters deep? How long is the River Nile? 6,670 kilometers long. How far is the moon from the Earth? 384,400 kilometers. Do you love big numbers? Yes, I do. Big numbers are fun for me and you. Дякую, that was amazing. Ну що ж, і ось так швиденько пролетів наш час. На цьому поки що ми зупинимось, ми продовжимо на наступний раз, тому що ми наполегливо працювали. І третю та четверту вправу, дітки, ми з вами доробимо на наступний раз. Now I would like to say thank you. Зараз я хочу вам подякувати. Have a nice day. Бажаю вам гарного дня. See you. Побачимось. А, почекайте, забулася домашнє завдання вам показати, так? Вибачте, будь ласка. Отже, домашнє завдання, та, трошки поспішила. Домашнє завдання в нас буде сторіночка page 33, сторіночка 33, exercise 1 and 2, вправа 1 та 2. Complete the table, треба заповнити оцю табличку. Then order the numbers from the biggest to the smallest. Ось як курчатко, та? Пам'ятаєте, від найменшого до найбільшого ми розміщали. Так само і тут треба ось ці цифри розмістити правильно у табличці. І друге, complete the question and circle the answers, then listen and check. Прочитайте та оберіть на вашу думку правильну відповідь, а далі перевірте себе аудіо. На цьому все. Дякую вам. Have a nice day. Goodbye. See you.